Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні е, хочемо показати вам одну невеличку знахідку нашого камрада, до речі, мого кума, самого любимого, якщо що. <laughs> Це, коротше, така сокира. Ми думаємо, що це Ч К, бо питали по людях. Отака очередна його сокирка. У нього вже одна є, ми показували перед цим, але потім дамо посилання ще на те відео. Або після реставрації вже покажемо їх вдвоє. <clears throat> Ось така вона офігенна, до речі, дуже тяжка. Кіло двісті, як для такої сокири, це реально багато. Ось така вона. Е, зараз ми її знімаємо просто перед реставрацією, бо має поїхати до нашого самого чіткого реставратора, що він її відреставрував, почистив, законсервував, додав до неї ручку, щоб вже можна було йти вражину рубати, бо її зараз бляха-муха налізло багато. То так, дамо тягла. Е, до речі, крім цієї сокири, там, де вона була знайдена, більш ніяких таких знахідок не було. Але нічого, ми ж там пошукаємо, облазимо, а вдруг ще щось буде. Так, що хочу додати, е, зараз поки, вибачаємося, немає ніяких відео, так як на коп майже не ходимо, це буває дуже-дуже рідко, я вже, певно, не був, ну десь місяць, певно, точно. Ну, але почалися жнива, то я думаю, далі буде цікаво. Так, все, дивимося. Зараз для вас пройде одна секунда, а для нас пройде тиждень, а то й може два часу, поки вона прийде з реставрації. Все, щасливо. Ну що ж, привіт, друзі! Е, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні на кінець, на кінець у нас чергова розпаковочка. Це прийшла, скажу наперед, сокира. Сокира для мого кума. Ви побачите все там на початку, бо це в нас з двох відео, це до і після реставрації. Так, ну зараз будемо дивитися. Так, розпаковуємо. Ріжемо скотч, не жаліємо. Він не наш. Опа! Так, покажемо зараз вам сокирку. Ви будете в культурному шоці трошки. Але то таке експонат музейного рівня навіть можна сказати. Так. Ну, запакована, звичайно, як то. Ого-го.
Ми вже бачили фотографії просто, та через то ми такі леви, ми вже знаємо, що до чого. Так. Ну. Ну що воно там? Так. Так. Оба! Чирік. Отака сокирка. Так. Ручечка. Зараз покажемо вам саме лезо. Лезо, звичайно, запаковано. Ого-го. Так. Е, акуратно його так розпакувати. Бачите, які у нас знахідки, які ми леви. Серйозні копачі, що ви так собі просто думали? Зараз. Так, чик. Робимо це все дуже акуратно. Щоб. Оба. Отака от сокирка. Оце то тема. Оце ракета. Важка така бляха-муха. Але чотненько. Бачили, як можна вражину рубати москалям? Пальці там. Ну, ні, я жартую там. Пальці не треба зразу, ноги, руки. <laughs> Та й таке, коротше. Ось така сокирка, сокира Ч К після реставрації, ракета, бомба, пікарда. Отака, коротше, сокирочка. Так, ну що, дякую всім за увагу. Така у нас розпаковка. Та й таке, все, підписуйтесь на наш канал, будемо вас раді бачити.